На Росії відбувається щось дивне. З одного боку, сьогодні патріарх Московський Кирило Гундяєв назвав Путіна прикладом доброго християнина для народу, а з іншого боку, російські ЗМІ публікують новини про мовби містичні знаки. Наприклад, сьогодні російські пропагандисти пишуть, що в Москві в Останкінську телевежу вдарила блискавка. Або ж повідомляють про те, що в Вологодській області під час хресної ходи обвалився міст. І загалом щодо таких заяв від московського патріарха Кирила Гундяєва, що він назвав Путіна прикладом так званого доброго християнина для народу, то виникає питання, а взагалі для якого народу? Невже для росіян? В тому числі й сьогодні росіяни в соціальних мережах публікують відео наслідків так званої доброти Путіна щодо власного народу.
Это что такое? Вообще, как это можно смотреть? Посмотрите, что творится. Когда это закончится?
Чесно кажучи, дивлячись на таку в лапках християнську доброту Путіна, згідно заяв московського патріарха Кирила Гундяєва, не може не виникнути таке просте запитання: а скільки уже можна? Особливо зважаючи на те, що ще десять років тому, а саме і особливо у дві тисячі п'ятнадцятому році, щодо стану здоров'я Путіна було багато запитань, бо тоді у Путіна як мінімум були серйозні проблеми зі спиною. У тому ж дві тисячі п'ятнадцятому році міжнародні ЗМІ писали, наприклад Радіо Свобода, про усі хвороби Путіна. І експерти робили різні заяви, робили різні попередні прогнози, що у Путіна може бути все, починаючи від синдрома Аспергера і закінчуючи раком підшлункової залози. Тим не менш, з того часу пройшло уже понад десять років, навіть одинадцятий рік пішов. Ще було багато випадків, коли було видно, чітко видно, що у Путіна дуже болить спина, коли він не міг зігнутися навіть на камеру, коли він не сідав на той стілець, а просто стрибав. Але зараз, станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік, якщо відкинути усі конспірологічні теорії, що буцімто Путін уже скільки-то місяців знаходиться в холодильнику чи то в морозильній камері, то що ми бачимо? Ми бачимо, що й надалі він продовжує своє існування. І, зважаючи загалом на це, складається таке враження, що начебто Путіна підтримують якісь темні сили. Вся ця негативна енергія, яка формується з болю і страждань людей, вона начебто його тримає до цього часу на ногах, підтримує його. І що як тільки Путін припинить цю агресію проти України, то він одразу здується і погасне.